Зачем вы сносите памятники?
Чому ми не беремо приклад з Ірану?
Фемінізм був штучно впроваджений у суспільство розкуркулювання.
Ох вже цей Притула.
Українки дивляться на тебе зі сміхом і тобі навіть понюхати не дадуть.
Вітаю, друзі, і сьогодні поговоримо про такого собі українського блогера Фортеця Львов. Так, це він. Хай вас не водить в оману те, що він в пакеті, це не росіянин, український блогер, раніше називався Фортеця Львов, наразі Фортеця Львів, а кілька днів тому у нього канал взагалі з Ютуба нафіг видалили, лишився на інших ресурсах. В чому прикол? Прикол в сірій зоні, в неоднозначності, в тому, як російська пропаганда часто намагається проникати в складні питання української політики, соціуму тощо. І на прикладі цього спойлер українського блогера це можна гарно показати. Отже, етап перший – база.
Якщо згадати, як починалася ця війна ще з 2014 року, будь-якій адекватній людині стане зрозуміло, що Росія прийшла не захищати російськомовне населення, а знищувати його. Причому мало того, що вона прийшла знищувати його, провину на винищення вона вирішила повністю покласти на Україну.
Росія винна в агресії і в наслідках цієї агресії. Базована база. У нього є кілька таких відео, і до цього, в принципі, жодних питань немає.
Українці дуже наївні та простодушні люди. Ну ким треба бути, щоб всерйоз повірити, що, обравши коміка, шоумена та людину не з політики на роль президента, країна прийде до процвітання?
Так, він любить полаяти Зеленського. Критику це складно назвати, але разом з тим нічого такого, багато хто його лає, критикує. Звісно, під час війни з цим складніше, тому що ти лаєш президента, тому що хочеш пояснити йому, що він ідіот і робить якісь ідіотські вчинки, чи тому що ти російське ІПСО, працюєш на Росію і хочеш влаштувати новий Майдан, щоб було легше завоювати Україну. При тому було б тупо заперечувати, що такі спроби з боку Росії є.
Українці реально думали, що випадкова людина, яка не розуміється на державному управлінні, прийде і наведе порядок. Багато українців вірили, що він хороша людина і хоче зробити добро для України. По-перше, по ньому відразу було видно, що він не хороша людина.
Аргументація такого рівня буде і надалі, тому не дивуйтесь. На рахунок того, що українці простодушні, тому що обрали коміка в момент, коли на їх країну напав більш сильний і переважаючий їх по багатьом параметрам суперник, ну, таке собі твердження, є інше слово, яке характеризує таких людей, але хотілося б зауважити, що це прогрес, адже до цього ми обирали двічі судимого зека, який буквально кілька років до того намагався обманути нас на виборах і був на цьому пійманий.
Як якийсь комік, який виступав у жіночому одязі на телебаченні, може навести в країні порядок? Чи є в сім'ї, на роботі, серед друзів люди, які досі підтримують політику української влади?
Відчуваєте цей закидон? От ніби Сімонян в 2 метрах від вас стоїть.
Згадайте, як на Майдані казали про диктаторські закони Януковича, що Янукович хоче побудувати в Україні диктатуру і узурпувати владу. Це все доносилося до народу з кожного екрану. Ми все це забули. А багато хто навіть не знає, що ефірний час на телебаченні коштує величезних грошей. І українцям щодня методично говорили, що потрібно підтримувати Майдан, інакше ми будемо жити як у Росії.
Ну, не те, щоб кругом, під час Майдану про це говорили тільки на двох телеканалах, ну а так то так, кругом.
В результаті українці підтримали Майдан, і вже практично абсолютно кожен пункт, проти якого стояв Майдан, відбувся для українців вже у реальному житті.
Ну, розумієте, про що я? Ніби критика, але без аргументів, фактів, конкретики, а все загальними словами, ніби Бабка під під'їздом сидить в хустці, розповідає, що все погано, все просрали, ти підходиш, заглядаєш, а там Шарій.
Чи пишаєтеся ви тим, що ви українець? Я ось ненавиджу те, на що перетворилася ця країна, ця держава, ці люди, які оточували мене все моє життя. Я впевнений, що ви сумуєте за тим, як було раніше, коли ви могли вийти в АТБ о першій ночі і затаритися алкоголем.
Всі українці обожнювали затарюватися бухачем у першій ночі в АТБ. А тепер не можна. Ну як тепер, вже давно не можна. І, власне, навіть не через комендантську годину.
Потім піти гуляти, тусити, веселитися, бачити мирне небо, салюти та жити мирним життям. А я вже не сумую. Навіщо сумувати через те, що навряд чи в наше життя повернеться? Ви зі мною не згодні? Як свиня, яку ведуть на забій, може бути незгодною з волею господаря? Українці, вам ясно 32 роки давали зрозуміти. Ви не потрібні на цій землі. Життя в Україні завжди навмисно ускладнювалося.
Реально, ніби хтось намагається постійно ускладнювати життя. До речі, автор цих відео кілька разів намагався собі його полегшити. Спочатку він випускав відео у повний зріст, він рухав там руками, тобто це було одне цілком взяте повне відео. Далі він перейменувався з фортеця Львов на фортеця Львів, вочевидь, щось було не так. Далі почав брати зациклений елемент відео в кілька секунд, де він рукою туди-сюди рипає, і підкладати аудіодоріжку. В якийсь момент йому стало настільки ліньки, що він навіть озвучку не робив, а просто озвучував аїшкою текст і підкладав картинку. Правда, потім повернувся до старого формату, записував повністю відео. На етапі, де була озвучка аїшкою українською мовою, я був цілком впевнений, що це російське ІПСО, адже використовувати аїшку для озвучування українською притаманно тим, хто не може цього зробити через російськомовну щелепу. І тут, здавалось би, все вказує на те, що це російське ІПСО.
Зі свободою слова та правами людини були проблеми і до війни, але зараз ми знаходимося на вирішальній стадії закручування гайок. Тепер влада прямо каже, що тільки диктатура зможе перемогти диктатуру.
Та підозрюю, що на цьому етапі є ще чимало людей, що розділяють схожу позицію. Давайте дивитись далі. Поговоримо про ЗМІ. Вони в нас, якщо що, всі нечесні.
Українські ЗМІ придумали дуже багато ярликів, які розділили наше суспільство. Одним із таких ярликів стало слово «ждун». Так кажуть про людину, яка не йде мобілізуватися, нічого не робить для армії, хоча, здавалося би, у магазині 20% ПДВ віддаємо, військовий збір платимо, що ще потрібно.
Ох вже ці брехливі ЗМІ. Але тут теж є трохи брехні, адже ждунами називають не те, що він перерахував, а тих, хто очікує на прихід російської армії і радий цьому.
Також ждун не донатить, говорить російською і чекає, коли прийде російська армія. Насправді немає нічого поганого в тому, щоб бути проти нечесних волонтерів. Немає нічого поганого, бачачи, як суспільство збожеволіло на донатах, шароварщині та марній ненависті до росіян.
Волонтери нечесні, ненависть до росіян марна, ну, розумієте, куди ми рухаємось?
Держава і лише вона має забезпечувати армію. Решта – це просто додаткове відбирання грошей у населення після податків. В Україні волонтерство і донати вже досягли найбожевільнішої стадії, після якої має йти хіба що розкуркулювання.
Розкуркулювання, саме воно, ось на цьому етапі я найбільше був впевнений, що, очевидно, що це. Щодо донатів і того, як вони корелюють з цифрами, які держава витрачає на оборонку. Насправді там буквально кілька відсотків, це небагато. Але, акцентую увагу великими літерами, кілька але.
Донати допомагають закривати нагальні потреби і робити це швидко. І допомогти нашим військовослужбовцям можна через фонд «Повернись живим», який внизу у описі, або через будь-який інший, якому ви довіряєте. Друзі, це потрібно особливо зараз.
І немає нічого поганого в тому, щоб сподіватися, що хтось прийде і за нас все виправить. Але якщо хтось сподівається, що це зробить США, Європа чи Росія замість нас самих, то швидше ми всі помремо.
Замість нас 100% ніхто нічого не виправить, але помітьте, знову ж таки, США і Європа в один ряд стоять з Росією. Повертаємось до продажних журналістів.
Просто вдумайтесь, наскільки принизили зараз українських чоловіків. Продажні журналісти, медіапомийки, які 24/7 кажуть, що всі чоловіки повинні бути на фронті.
Українські чоловіки вже не потрібні українкам, і на те є безліч причин. По-перше, завжди можна знайти когось за кордоном, адже кордони для жінок не закриті. А по-друге, а навіщо взагалі будь-якій жінці чоловік, який не може себе захистити? Українські чоловіки не можуть зібратися і дати відсіч цьому бандитському режиму, який, підкоряючись західній владі, готовий всіх українських чоловіків відправити на смерть.
Знову ж таки, відчуваєте посил? Українські чоловіки не можуть зібратися і дати відсіч українській владі. Багато українських чоловіків трохи зайняті, даючи відпір російській владі.
Українські ЗМІ сіють розлад серед українців і налаштовують усі верстви суспільства один проти одного, щоб ми не могли об'єднатися. Попридумували ярликів на кшталт ухилянт, ждун, мамина царапинка, сепаратист. Чому я вважаю, що українцям потрібно дружити з росіянами, а росіянам з українцями? Відразу для каструль скажу, що я маю на увазі з тими росіянами, які не підтримують агресію Росії проти України.
О, дякую, то я як каструля взагалі не зрозумів. Це ж притаманно саме українським блогерам називати когось кастрюлями, не російським.
Так, я вас здивую, але існують росіяни, які не підтримують війну. Але якщо в Україні є бусики незламності та люди з високим почуттям патріотизму, то в Росії такі люди теж є. А ще там є ФСБ, яка приїжджає до всіх неугодних. Тож давайте не будемо казати, що ось там раби, а в нас їх немає.
Ой, а давайте будемо, адже не дивлячись на все радянське минуле, українці вчаться і не дозволяли своїй владі ні на кого нападати. Внаслідок українських політичних помилок жодна інша країна, окрім нас самих, ніколи не страждала.
Обидві країни були успішно стравлені між собою продажними ЗМІ та медіа, і планувалося це досить давно. Та робилося під наглядом США.
Ох вже ця пропаганда з двох сторін, що намагається розділити два братські народи.
Хочу обратиться к любителям донатить на ЗСУ, во всякие фонды и так далее. Спустя столько финансовых вливаний Запада, спустя столько донатов от других украинцев, спустя столько реклам от всяких бизнесов, что они донатят на ЗСУ, как вам вообще вкус перемоги? А где перемога-то? Я не пойму. А ее нет.
Так, ну далі в своїх відео він повернувся до російської. Питання, навіщо переходив на українську? Не суть.
Деньги на армию разворовываются, вооружение, которым можно достойно ответить России, нет. Дроны, тепловизоры активно покупаются, чтобы отлавливать тех, кто хочет из Украины сбежать. Ну где хоть какой-то результат? Или результат только в том, что российская армия не в Киеве и не во Львове? А какой в этом смысл?
Та взагалі, що ці ЗСУ роблять? Ну, так, армія Росії не в Києві і не Львові. І чо? Це що, результат? Пшик, жодного результату. Просто зупиняти переважаючу тебе по багатьом параметрам армію.
А какой в этом смысл, если все равно погибают украинцы? Нам рассказывали, что придут россияне и устроят Бучу и Мариуполь в каждом городе. А разве не то же самое сейчас делает ТЦК?
Те саме робить ТЦК, відстрілює людей на блокпостах. От просто в кожному місті, де є ТЦК, буча. Що цікаво, в одному із своїх перших відео він зазначав, що Україна в перші дні війни втрималась завдяки ЗСУ, звичайним людям, що йшли добровольцями, і волонтерам. Але зараз розповідає, що донатити не потрібно.
Сильного контролю за волонтерами немає. Багато волонтерів стали мільйонерами, їздять до Канади, відпочивають, розважаються. А що, вони зробили свою роботу? А
Ох, вже цей Притула. Якби його не було, напевно, українським військовим було б набагато краще. А так він є і... Ах. І на цьому етапі, я думаю, вже ні у кого не виникає питань щодо позиції цієї людини. І так, це досить схоже на російське ІПСО. Я теж так думав, але на відміну від вас, я подивився багато його відео.
Країна, в якій існує буквально культ поклоніння жінкам.
Занадто багато. Занадто багато відео. І знаю, що окрім цього всього, у нього є ще одна сторона, а саме патріархальна. Так, чимало відео присвячено саме жінкам. Несподівано.
Тобі від 20 до 30 років. Ти живеш в Україні, працюєш 5-2, в кращому разі отримуєш доларів 700. Через графік ти нічого не встигаєш. Грошей впритул вистачає на оренду якоїсь халупи. Про стосунки я взагалі мовчу. Українки дивляться на тебе зі сміхом і кажуть, що ти маєш заробляти мінімум 5 тисяч доларів. А так вони тобі навіть понюхати не дадуть.
Що? Що?
Тепер ти навіть погуляти вночі не можеш.
І в АТБ бухла не купити, я пам'ятаю, жах.
Ти знаєш, що в цій країні в тебе ніколи не буде щасливої родини та стабільного майбутнього, не буде люблячої дружини та дітей, не буде квартири, на яку можна було б чесно заробити.
Бо жінка в цій країні може легко зробити на квартиру.
Україна повністю матріархальна країна, в якій існує буквально культ поклоніння жінкам. Українські чоловіки самі дали можливість українкам домінувати над ними, і більшість чоловіків це влаштовує.
О, вже це домінування українських жінок. Дивлюсь в український парламент, все забито українськими жінками. На всіх роботах є квоти. Жах.
З чого виходить логічне питання: а навіщо жінці чоловік, який слабший за неї? Тому жінки і обирають самотність чи інших жінок, які як мінімум дорівнюють їм. Хто нам заважав бути сильними, вміти поставити жінку на місце?
Став мужнім, поставив жінку на місце, і все, вона перестала бути лесбійкою. Це ж так і працює.
В Ірані жінок камінням закидають за зраду, а ми з такою поведінкою дограємося, що і нас скоро закидатимуть камінням.
Взагалі, чому ми не беремо приклад з Ірану?
Плюс після Другої світової війни нашим чоловікам доводилося дуже тяжко працювати, щоб все відновити.
Я нагадаю, жінки весь цей час прохолоджуються і не працюють. В СССР стаханівський труд розповсюджувався виключно на чоловіків.
У нас у середньому чоловіки живуть трохи більше 60 років, а жінки далеко за 70 років. Тому більшість із нас і наших батьків виховувалися жінками. А коли чоловік виховується мамою та бабусею, то найчастіше потім він не здатний бути чоловіком.
Так, тому що справжнє виховання починається після 60, а чоловіки після 60 помирають і немає кому виховувати, крім мами, яка по статистиці теж скоро помирає, і наша 40-річна сирота ходить неприкаяною.
Тому проблема комплексна та глибока. У нас дуже мало патріархальних сімей, і тому в українському суспільстві відбувається ось такий дисбаланс. А тут ще й уся ця популяризація ЛГБТ-рухів тощо.
Кляте ЛГБТ, Треба забирати владу назад.
Корінь проблем у нас самих. Ми надто розслабилися і віддали владу у суспільному житті жінкам, особливо на рівні побутових сімейних питань. І це призводить до того, що жінки досить швидко до нас холонуть. Бо на підсвідомості генетично у жінок закладено так, що вони хочуть бачити поряд із собою сильного самця. Скоро ми взагалі перестанемо цікавити жінок чимось, крім товстого гаманця.
А товстий гаманець їм, напевно, теж від природи подобається.
Але ми живемо в той час, коли багато жінок заробляють більше, ніж деякі чоловіки. Якщо у жінки гарна зовнішність, їй зараз відкриті абсолютно всі дороги.
Взагалі якась срака. Як не подивлюсь, в Стерні постійно, як в Вікторія Сікріт, самі гарні дівчата працюють.
І більшість жінок, знайшовши гідний заробіток у будь-якій сфері, біологічно перестануть хотіти собі шукати хлопця.
Тому що любов жінок до грошей знаходиться на біологічному рівні, це інстинкт. Окей, колега, тож який в нас вихід із цієї жахливої ситуації?
Їх два. Потрібно або знову створити ситуацію в світі, в якій жінки повністю залежатимуть від чоловіків і без допомоги чоловіків просто не зможуть вижити, або ж поступово викорінювати пропаганду фемінізму.
Тобто нам потрібно відкотитись назад і опустити планку до такого рівня, коли фізіологічні здібності матимуть переважаючий вплив в прийнятті наших рішень. Цікаво. Колега, а чому ви вирішили, що в таких умовах ви, власне, виживете? Можливо, є якісь інші варіанти?
Фемінізм був штучно впроваджений у суспільство, після чого для жінки цінність чоловіка знизилась. Жінки вже не залежать від чоловіків, і вони заряджені феміністичною пропагандою на конфлікт.
Тому що коли їм дозволялось працювати менше і вони отримували менше грошей, а в подальшому працювали стільки ж, але все ще отримували менше грошей, ми були якби вищі, і вони були від нас залежні, і класненько, а тепер рівно, ну, не цікаво ж.
А зробити жінок знову залежними від чоловіків можна лише у разі світового катаклізму чи, наприклад, після ядерної війни.
І вже на цьому етапі постало питання, а на холєру російській пропаганді впроваджувати в український соціум питання про статеву нерівність. В цю парадигму вписується критика української влади, закидони про братські народи, которые рассорила власть и нечестные СМИ, а на самом деле все не так однозначно. Але до чого тут жінки? В своїх відео він кілька разів піднімав питання зброї і її легалізації. І по факту, що ми маємо? Чоловіка, який критикує владу, який закликає, ну не прямо, але задаючи питання, закликає українських чоловіків щось з цим бардаком робити, при цьому хоче, щоб йому дали зброю, при цьому постійно ниє, що йому не дають жінки, і проблема, звісно, в них, а не в ньому, і ненавидить ЛГБТ. Якби дивився виключно South Park і Netflix, можна було прийти до висновку, що до нас завітав реднек, який чомусь не обмотаний прапором Конфедерації, і біля нього немає сестри, яку він є. Краще він, чим вони, тому що всі ці придурки, вони недостойні його сестри. Що ж, для тих, хто ще не здогадався, покажу останні кілька відео, які ставлять крапку в питанні того, чи Є ця людина російським ІПСО і взагалі what the fuck відбувається.
Зачем вы сносите памятники и после этого оставляете пустое место, либо просто кучу мусора? Просто объясните, какой в этом смысл? Мне вот лично все равно, какой памятник будет стоять на месте Ленина или Булгакова. Поставьте уже памятник Бандере, Петлюре, Гитлеру, если хотите.
Бандера, Шухевич, Гітлер – одно і то же.
Его место максимум, что могут поставить, это некачественно воткнутый украинский трезуб. Во-первых, на снос памятников власть тратит налоги граждан Украины. Приходят молодые, спортивные и неадекватные молодчики.
Так, стоп, це робить влада, яка витрачає на це гроші, чи неадекватні молодчики?
Так снесите все панельки, снесите всю инфраструктуру, которая была построена теми же украинцами в Советском Союзе.
Та чого там панельки? Масовий самовипил тих, хто народився в СРСР, ну, якщо йти далі по такій логіці. І, звісно, немає жодної різниці між зносом символів часів окупації і руйнуванням інфраструктури тих часів.
Сносится памятник, а на его месте ничего взамен не ставят. То есть уничтожается народ, уничтожается история народа.
Блін, чому в Німеччині і в інших країнах, які бували під окупацією німців, немає жодного пам'ятнику Третьому рейху чи Гітлеру? Ну, напевно, тому що там не знають нічого про це, там немає історії, її забули.
И вы сами прекрасно понимаете, что население Украины просто хотят заменить другим.
Стоп, що? Населення України просто хочуть замінити? Ким? Чому? Як? Стільки питань, а з відповідями тут буде проблематично.
Кріпаки хоча б були потрібні. Ми, українці ж, взагалі не потрібні і нас руками Росії винищують. А далі ця територія, яка називається Україна, буде заселена іншими людьми.
Так, думаю, ви вже здогадались, ми маємо справу з класичною теорією змови.
До багатьох українців ще не дійшли очевидні речі. США та Росія не вороги, а великі партнери, які продовжують між собою торгувати. Хоча на публіку наклали на Росію величезну кількість санкцій. Але полки в Росії так і досі не спорожніли.
Полки в Росії не спорожніли, бо якби санкції працювали, вони б спорожніли і росіяни скопитились з голоду, а так вони не спорожніли.
А зараз, коли український народ всі кинули, все ще є люди, які вірять у перемогу. Хоча усім адекватним людям потрібний лише спокійний мир.
Бо всі ці неадеквати хочуть якоїсь перемоги, справедливості. А як це все можливо, якщо вся ця територія має бути заселена кимось іншим? Ні, ну окей, а якщо серйозно, то окей, ну, тут дуже великий простір для ідіотизму. Тут можна, я не знаю, вставити Хаванагіву якусь, ящера якогось поставити, чи, можливо, мова йде про просто багатих людей звідкись з США. Ну, в плані незрозуміло, в якому з напрямків рухати цю бредятину.
Я вважаю, що одним із тих, на кого працює українська влада, це Росія. А точніше, вона працює на тих людей, у яких реальна влада в Росії. І я вас засмучу, але це далеко не Путін і навіть не такі олігархи, як Усманов чи Абрамович. Багато законів, які буквально дублюються в Росії. Заборона збирати гриби, ягоди, горіхи на природі, заборона носіння зброї.
Світовому уряду вигідно, щоб ти не збирав ягоди та гриби, а ще щоб ти був без зброї. Але це не розповсюджується на ті країни, в яких є зброя. Чому в більшості успішних країн не можна носити зброю? Ну, це тому, що вони Піддалися світовому уряду, і він робить для них поблажки, і вони живуть краще. А в США зброя дозволена, тому що пішов.
При цьому інфраструктура, армія в занепаді, ВПК не розвивається, все покладено на плечі волонтерів, і народ вже нудить від постійної реклами казино та донатів. Продовжувати казати все те, що робить влада України, щоб перемоги над Росією не було ніколи, можна вічно.
Якось так. Ми маємо справу не з російською пропагандою, а з нашим рідненьким, звичайним долбом. Мораль. Не все те російське ІПСО, що здається таким на перший погляд, і межа між російською пропагандою і людським ідіотизмом доволі тонка. Можна сказати, прямо іноді впритул. І це добре. За весь час я неодноразово стикався з російською пропагандою, яку іноді сприймав як контрпропаганда, тому що вона була настільки тупою, що здавалось в якийсь момент, що це стьоб. Але, як правило, ні. Друзі, а вам дякую за перегляд. Не ведіться на російську пропаганду і корисних ідіотів, донатьте на ЗСУ, все буде Україна. Я спочатку дійсно думав робити огляд на російську пропаганду, яка маскується під українців. Типу, ось вивчили. Я навіть думав похвалити, що ось вони вивчили українську мову, більш-менш нормально спілкуються, але для самого була несподіванка.